Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Обозреватель». Мене звати Євгенія Кутнова, і у цьому відео я розповім вам про найголовніші зміни, які чекають на всіх українців цього вересня. Пропоную топ сім головних новин. Ну і, звичайно, розпочну із військової ситуації на фронті. Наразі вся наша увага прикута до подій саме на Херсонському напрямку. Ракетно-артилерійські удари по мостах там завдають наші Збройні сили України. Тривають позиційні бої для покращення положення по лінії фронту. В оперативному групуванні «Каховка» цього тижня навіть оприлюднили відео, в якому йдеться, що українські війська прорвали першу лінію оборони росіян у Херсонській області. У Міноборони закликали не коментувати тему, проте вже очевидно, що вересень на півдні для російських окупантів буде спекотним, завдячуючи нашим Зе Се У. Віримо та бажаємо нашим захисникам мужності, витримки та сил. Додам, що голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім закликав волонтерів допомагати нашим військовим, адже попереду буде відновлення деокупованої Херсонщини. І це також може бути сигналом, сподіваємося, для позитивних змін на цьому напрямку. Ну а поки наші захисники роблять все можливе для нашої безпеки, розпочався новий навчальний рік. Щоправда, у військових умовах. За парти сіли не всі школярі, а тільки ті, де за всіма правилами навчальні заклади облаштували укриття. Рішення про формат очне чи дистанційний приймали військові адміністрації з місцевою владою та батьками. Наприклад, у Львові розпочалося очне навчання для молодших класів, а для старшокласників поєднають офлайн з дистанційним форматом. У Києві змішана форма. У столиці зараз перебувають майже сто вісімдесят тисяч учнів, сто тридцять вісім тисяч із них розпочали навчальний рік у режимі офлайн. А от школярі Харкова, Дніпра, Миколаєва, Запоріжжя розпочали навчальний рік у онлайн форматі. Діти, які на перше вересня перебувають за кордоном та переселенці всередині країни, зможуть продовжити вчитися у своїх школах онлайн. Ще одне нововведення для українців, яке розпочинає діяти у вересні – обмін валют під камерами. До тридцять першого серпня пункти обміну мали обладнати пристроями відеоконтролю всі приміщення. Нові вимоги встановили у Нацбанку. Щоправда, спочатку встановити камери обмінники мали до третього серпня, потім цей термін через воєнний стан продовжили. Тож подивимося, як працюватимуть і ці новації. У вересні відбудуться зміни у системі виплат для внутрішньо переміщених осіб. В уряді обмежили категорію українців, які отримуватимуть грошову допомогу. Зокрема, тепер це будуть лише громадяни, переміщені з територій, де ведуться активні бойові дії, або В П О, яким зруйнували або пошкодили житло. У Мінреінтеграції щотижня оновлюють список громад та областей, за ним треба просто спостерігати. Всі люди з цього списку гарантовано отримають виплати.
Проте зміни з вересня чекають і на українських біженців, які перебувають у Німеччині. Тепер ця країна враховуватиме безвізові дні, протягом яких українці перебувають на території країни. Залишатися без візи можна буде лише протягом дев'яноста днів. Потім громадяни України мають отримати вид на проживання або залишити країну. Тепер перейдемо до ситуації на кордоні. У пунктах пропуску з Польщею митники розпочали пілотний проєкт. Він має вирішити проблему довжелезних черг транспорту. Тепер вантажівки та фури розподілятимуть по пунктах пропуску за вагою. Їх розділили на два види – до семи з половиною тонн і більше, і вони курсуватимуть через чітко визначені пункти пропуску. Але це ще не всі зміни, що стосуються перетину державного кордону. Уряд анонсував, що починаючи з вересня, тепер виїздити зможуть чоловіки, фізичні та юридичні особи приватної форми власності у робоче відрядження терміном не довше семи днів. І нібито, аби отримати такий дозвіл, підприємці мають подати податкову звітність, не мати заборгованості з єдиного внеску на державне соціальне страхування та внести гарантовану заставу платіж у двісті тисяч гривень в Ощадбанку на спеціальний рахунок. У разі порушення умов відрядження заставу перерахують на потреби Міністерства оборони. Заявки подаються через Дію. Наразі чекаємо підписання цього рішення прем'єром Шмигалем. Замикає наш топ сім новин вересня інформація про відновлення малої приватизації. Про неї оголосили в Кабміні. Відповідний закон підписав президент. Згідно з документом, правила приватизації тепер спрощені. Зокрема, скорочуються терміни проведення повторних аукціонів, а також процес передачі майна переможцю. Від оголошення до підписання договору не більше двох місяців. Об'єкти будуть приватизуватися одразу з необхідними документами. Наприклад, новим власникам передаватимуть дозволи та ліцензії. Раніше їм доводилося повторно оформлювати ці документи після приватизації. У фонді держмайна повідомили, що найближчим часом планують виставити на аукціони шість спиртзаводів та два хлібокомбінати. Усі у регіонах, де не ведуться бойові дії. І наостанок хочу додати трохи інформації від астрологів, прогнози яких так стали популярні в умовах війни. Кажуть, що у вересні дуже пощастить трьом знакам зодіаку – терезам, близнюкам та левам. Тож названі уперед. Можливо, вересень – це саме ваш час для здійснення всього задуманого. Ну а на цьому в мене все. Я дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, ставити нам лайки, але найголовніше – не втрачаємо віри та підтримуємо наші Збройні Сили України. До наступних зустрічей!